Величезний, величезний всім привіт! Самих найкращих я вітаю на каналі. І, як я обіцяв, новинки, дегустація новинок із магазину Аврора. Я тут дуже багато всього накупив. Гудить весь TikTok про ці новинки, особливо про ось цей Bubble Tea, я теж хочу його дуже спробувати, що це таке, і взагалі смачно, не смачно. Зараз ми з вами також поговоримо. Багато що тут ще цікавого є, але давайте все по черзі. Ще знаєте, що мені <laughs> дуже цікаво? Попробувати скуштувати ось ці пельмені, як я говорю. Хтось писав вже в коментарі, ну, коли я робив акції, коли знімав акції в магазині Аврора, я сказав, що я хочу спробувати ось ці пельмені, а хтось написав, що це повний треш. Спробуємо ось цей повний треш. І також я хочу спробувати ось це від Ведель, фірма Ведель. Це новинка, я гадаю, що ви також вже бачили. Зараз вона зі знижкою, ці цукерочки, пташине молоко, 129 гривень. Також їх спробуємо. Я гадаю, що за 129 гривень, а тут 340 грамів, достойна ціна. Добре, давайте все по порядку, а то я вже хочу все вам показати і розказати. Дякую вам за коментарі, дуже вдячний за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Я щойно з душа, дійсно спекотно, 20 з чимось градусів на градуснику, 28. 28 стоїть спеки, тепло в кімнаті, в квартирі, і 24 у мене з увімкнутим вентилятором, з тим кондиціонером. Ось. Щойно з душу, просто прийняв прохолодний душ, швиденько посушив волосся, і на голові вийшов такий ось одуванчик. <laughs> Так, добре, ну що, давайте розпочнемо із цього Bubble Tea, тому що я дуже сильно хочу пити. Їх було тільки два види, тому я взяв два, було б більше, звичайно, взяв би більше спробувати. А всі знайомі, да, що таке Bubble Tea? Так, вибачаюсь, отак, щоб було зручніше. Всі знайомі, що таке Bubble Tea, 59 гривень зараз по 59 гривень в Аврорі. Це чорний чай, і всередині мають бути якісь як вибухаючий топінг, не знаю, як правильно пояснити, і такий bubble. Давайте відкриємо зараз швиденько і подивимось. Звичайно, що краще зберігати в холодильнику. Так, ось я наливаю перший, щоб вам було видно краще. Ось так. Бачите, да? Помітили, всередині плавають <laughs> бабли. Ось такі кульки. Трошки чай мутний і не дуже видно, але я гадаю, що ви бачите їх.
І відкриваємо другий, теж чорний чай зі смаком полуниці. А тут у нас був зі смаком манго. Тобто оцей жовтий зі смаком манго, а оцей зі смаком полуниці. Також хтось писав в коментарях, коли я робив акції, що взагалі не сподобався і не зайшов. Ось. Я знаю, що у великих містах, наприклад, в Києві, ось тут краще видно ці бабл, кульки, в великих містах, ой, там навіть ще якась загубилась, є спеціальні окремі такі, як кафе-бари, магазини, де можна зайти і спробувати цей bubble tea замовити. І навіть кульки вам дають обирати, які ви схочете. Тобто ви заходите і в металевих ємностях лежать самі кульки. Ви можете собі в чай набрати скільки завгодно і з якими різними смаками. Я вже хочу спробувати. Зі смаком манго, але я хочу кульки спробувати. А, вони такі маленькі. Мені здавалося, що вони більші, але знаєте, щось цікаво. Їх тут дуже мало. Їх тут не так багато, як мені здавалось, хотілося б, щоб їх тут було більше. Ну, знаєте, оцей холодний чай, який ми часто купуємо, точніше, як я часто купую в магазині. Але прикольно, коли ти випиваєш чай і оцю саму цю <laughs> кульку роздушуєш в роті, вона лопається, дуже цікаво. Але їх тут дуже мало, небагато. Так, давайте спробуємо ось цей чай. Тут так само небагато цих самих кульок. Полуниця трохи такий, знаєте, освіжаючий смак. От з полуницею мені оці кульки сподобались більше. Залишайте свої коментарі, хто вже пробував оці бабли. Цікаво, як для новинки, дуже, дуже цікаво, <laughs> особливо коли вони стріляють в роті. Як знаєте, як червона ікра, оці крупинки стріляють, да? <laughs> Точнісінько схоже на оцей bubble tea, тільки тут вже самі оці кульки трішки більші. Добре, давайте подивимось далі, що тут цікавого ще є. А оце, мені здається, буде смачним на перекус. Ось такий великий, як печиво, сендвіч, вагою воно 60 грамів, немаленьке, ціна 17 гривень. Давайте спробуємо. А я зробив велику чашку чаю, але не на сьогоднішню спеку, це точно. Ой, воно дуже м'яке. Дивіться, воно дійсно так як намальоване. Ось таке двошарове. Точніше, як сендвіч зроблено, і всередині начинка. Бачите начинку. І що це у нас таке? Угу.
Медовий. Знаєте, що мені нагадало? Бабуся завжди пекла медівник. Точнісінько такий самий смак, навіть аромат медівника, пирога, але всередині ще є крем. Тут же схоже на якийсь Спартак. Дуже мені сподобався, смачний. Угу. Я вибачаюсь за мій мукбанг, але будете в Аврорі, обов'язково спробуйте. Хто ще не пробував пляцок, медовий пляцок, медівник, <laughs> точнісінько такий самий, як пече моя бабуся. І навіть оцей крем, що всередині, ніяк не вплинув на смак. Він дійсно на смак як от медовий пляцок із тих моїх часів дитинства. Смачно, обов'язково ще придбаю. Далі хотів поговорити з вами на ось це печиво Марія. Дуже його полюбляю, також з блакитною цією смужкою, але воно йде, здається, молочне. Але з ось цим йогуртом, Марія йогурт, 20 гривень зараз в Аврорі, хочу спробувати разом із вами. Також не забувайте ставити лишати, залишати, писати коментарі, що ви вже з цього купували, чи вам подобається, чи не сподобалось. А це ніяка не реклама, це особисто мій смак, і я ділюсь ним з вами. Ось це не означає, що якщо воно мені подобається, це повинно і вам подобатись, чи навпаки, якщо вам воно не сподобалось, а мені воно зайшло з йогуртом. Так, ну що я гадаю? Я гадаю, що буде щось цікаве. Точнісінько так само все, як звичайна Марія. На пакуванні написано, що з соняшниковою олією. Чесно кажучи, я не відчув супер такого солодкого йогурту. Я дійсно думав, що він буде з якимось вибуховим ароматом йогурта. На смак солодке печиво. Ось. Смачне, мені сподобалось. Так що можна купувати і їсти це печиво, <laughs> нічого зверху не намащувати. Тому що це печиво, коли я купував, звичайна Марія, я любив щось зверху покласти, або шматочок масла вершкового, або якийсь джем, варення. Ще раз вибачайте за мукбанг, але в нас дегустація. <laughs> Смачне. Ну, ви знаєте, що Яріч завжди файна фірма. Далі. Найдешевші ось ці чіпси яблучні зараз можна купити в магазині Аврора. 34 гривні. Такої ціни я не знаю, деколи я дивився на ціни в інших магазинах, скільки коштують яблучні чіпси. От найдешевші, навіть не можу собі пригадати, здається, 60 гривень це було зі знижкою. Хочу спробувати, якщо будуть дійсно класні, обов'язково буду купувати. Бері їж. І написано, що без додавання цукру. 34 гривні, зроблено в Україні, за вагою 30 грамів. Вони завжди такі були. Маленькі пакування і дорогі. Ось.
А ті ще <laughs> хрумтять. Я купував інакше, не буду зараз говорити, яка фірма. Я коли їх їв, от вони, знаєте, як не хрустять, а коли їх кусаєш, ще треба так потягнути, тому що вони так трішки як гумка, здається. За консистенцією, а оці дійсно, як ти їш, от чіпси картопляні хрумтять, точнісінько так само, як ті яблучні. І мені сподобалось. Я піду візьму ще. Адже, мабуть, класно і навіть для дітей купувати ось ці яблучні чіпси, ніж оці картопляні <laughs> з олією. А оці цукерки я купував ще дуже-дуже давно в польському магазині. Не пам'ятаю, яка була ціна, але вони мені дуже сподобались чим? Тим, що вони не були такі, знаєте, приторні, дуже багато цукру, мабуть, було. Ну, я не цієї фірми купував, а вони також були польські. До речі, це також польська фірма Ведель. І вони мені сподобались. Я гадаю, що ці також будуть смачні, пташине молоко. Чесно кажучи, я не знав, що пташки доються, але ж скільки це треба пташок, щоб надоїти отого пташиного молока і щоб зробити цукерки. Надзвичайно шикарне пакування. Подивіться, як гарно запаковане. Відкриваємо коробочку, і тут ще є ось такий блістер пластиковий, який герметично запечатаний. А тут ще якась <laughs> картинка розмальовувати. Ну, я гадаю, що <laughs> дітям буде цікаво, але, мабуть, картинка для дорослих. Що тут написано, я не знаю, але хто розуміє польську, ось, будь ласка, переведіть нам, що написано, про що вони спілкуються, чоловік із жінкою, які сидять на лавці. Так, я гадаю, що було ж видно, да? І давайте відкриємо. Так, 129 гривень, запакування, я вже сказав, я вже знову забув, 340 грамів. Ось одна палетка, і ось тут ще друга. Тобто маємо ось такі дві палетки. Я вже чую аромат. Будете в Аврорі, якщо ви полюбляєте такі цукерки, купуйте, вони дуже смачні. Оця фірма Ведель, з вашого дозволу, я ще одну з'їм. Шоколадні, шоколадні десерович. Шоколад, маршмеллоу і чорний шоколад. На англійській мові швидше зрозумію, <laughs> чим на польській. <laughs> Смачно, дуже смачно. Дійсно, фірма Ведель. Хто вже купував шоколадки від цієї фірми Ведель, також нам залишайте коментарі. Ну а ми будемо рухатися з вами далі. І в нас ще є дуже цікаве драже. Я вже одну пачку з'їв, тому що не витримав. Ось, і підкупив ще другу, тому я вже відкривати її не буду, але вам розповім. Дуже смачні оце драже ям-ям чи юм-юм, з горішком всередині, 80 грамів. І ціна його, здається, була, якщо я не пам'ятаю, 19 гривень чи скільки, я вже не буду брехати, тому що цінник був на першому пакуванні. А це в нас, якщо я не помиляюсь, Туреччина.
А може і не Туреччина. 90 грамів. Вони мені також дуже сподобалися. Смак йогурту-малинового такого йогурта малинового. Ну, тут написано малина, оболонка. І всередині дуже смачний, хочу сказати, що свіжий арахіс, тому що я знаю, деколи можуть виробники покласти арахіс або недосмажений, або тухлий <laughs> якийсь, як то кажуть, але тут смачний, просмажений дуже арахіс. Тому також хочу вам сказати, що смачно, щось таке, як з новинки, можна спробувати. Пам'ятаєте, були такі драже <clears throat> в жовтій упаковці, там такий клоун був намальований. Ось, і це ще ці драже з мого дитинства. Я пам'ятаю, вони як з'явилися, то ми з сестричкою майже кожного дня бігали і купували ці драже, і розтягували їх на цілий <laughs> вечір одну пачинку. Так, ну і звичайно, давайте спробуємо ось ці пельмені. Це написано, що це якісь, навіть не скажу вам, як воно правильно називається. Написано, що ніби вафлі. 39 гривень, 26 грамів. Спека мене сьогодні просто вбила. Аромат такий ледь-ледь помітний, але давайте я хочу зараз вам висипати і показати. Дивіться. Ось такі кольорові. Я вам хочу сказати, що навіть на кавуську хтось до вас прибіг, ваша коліжанка, подружка, сусідка. І дуже цікаво до кави поставити ось ці пельмені вафельні, як я говорю. Оця сама оболонка, вона як така, як резинка, як мочалка, без смаку, без нічого. А всередині кислюча якась бубочка. Ох, і кисле. Ні, це дуже лимонна кислота. Точно написали в коментарях, що... А я так сподівався, що воно таке красиве буде, таке смачне. Коротше, без смаку сама оболонка і всередині кислюча, ну, як лимонна кислота. Не знаю що. Ну, мабуть, дітям таке <laughs> цікаво. Я таке не куплю точно. Здається, я вам всі показав новинки. Дійсно, дуже-дуже смачна оця ведель. Дуже смачна. Обов'язково спробуйте. Я гадаю, що вам сподобається.
Ну і, звісно ж, не міг я вам не показати ось цю новинку. Також на спеку, я гадаю, що буде цікаво спробувати. Лімонад, там були з різними-різними смаками. Я взяв огірок та кавун. Він розрахований на 1 літр, 34 гривні, і давайте спробуємо. Робимо все так, як написано в інструкції. Відкриваємо пакетик, засипаємо в ємність і додаємо 1 літр Води. Бажано взяти із пляшки або ж кип'ячену. Тільки з крану не користуйтесь водою. Так, я даю трішки менше, тому що в мене оця ємність, цей глечик ще має спеціальну таку штучку. Ось я тут заморозив лід, вже сюди пересипав весь лід, ставлю. Ну, бачите, якщо трішки менше води, тобто іще цей лід, який тут залишиться, він також буде танути, я гадаю, якраз буде вже літр. Все, через 5-10 хвилин можна пити вже охолоджуючий, тобто холодний напій. Пам'ятаєте, такі раніше були Юпі і що ще було? Інвайт розбавляли. Також пам'ятаю. І давайте спробуємо. Я ось так по-багатому із келиха. А що, напій достойний? <laughs> Хочу сказати так. Якщо ви любите, щоб напої були солодкі, то це не для вас. Дійсно освіжаючий, чути аромат кавуна <laughs> і аромат огірка. Освіжаючий, без цукру. Ну, я гадаю, що можна додати цукор і буде солодкий. Спробуйте, він дійсно освіжає. А ще трішки льоду, то взагалі супер. Ось такі були цікаві новинки із Аврори. Дякую за коментарі та за вподобайки. Залишайте свої коментарі, що вам сподобалось, а що ви будете купувати із цього, що ви побачили у відео. Буду вам дуже вдячний. Нехай у вас все буде гаразд і до наступного відео.